Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо про пільги для багатодітних родин. Я вчора вам розповідала про те, що родина, яка має троє і більше діток, вважається багатодітною. Є в нас закон України про охорону дитинства. Там чітко визначений перелік пільг, які надаються дітям з багатодітних родин, та взагалі які є пільги для багатодітних сімей. Ми поговоримо про комунальні пільги зараз більш детальніше. Спочатку давайте розберемося, на які пільги можуть претендувати дітки з багатодітних родин. Значить, по-перше, це безоплатне одержання ліків за рецептами лікарів, щорічне медичне обстеження і диспансеризація в державних та комунальних закладах охорони здоров'я із залученням необхідних спеціалістів, а також компенсація витрат на зубопротезування. Також маєте право на першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація, безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, крім таксі, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним, водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрірайонних, внутрі та міжобласних, незалежно від місця, від відстані та місця проживання за наявності відповідного посвідчення, а в разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду також електронного квитка, який має видаватися на безоплатній основі вашій дитині, якщо ваша родина має статус багатодітної, а також безоплатне одержання послуг з оздоровлення та відпочинку. Хочу нагадати, що батькам і дітям з багатодітних сімей видаються відповідні посвідчення, ви їх можете отримати, і зрозуміло, що якщо мова йде про транспорт, ви його пред'являєте. Також стосовно компенсації комунальних послуг, багатодітним родинам надається пільги, це 50% знижка оплати за користування комунальними послугами. Сюди входить газопостачання, електропостачання та інші послуги, та вартості скрапленого балонного газу для побутових потреб. Мова так ще йде про 50% знижку вартості палива, у тому числі рідкого. Це в тому випадку, якщо відповідні будинки не мають ваші центрального опалення. Ще ви маєте право на позачергове встановлення квартирних телефонів, але не знаю, наскільки це актуально зараз, тому що ця пільга дуже розповсюджена, але ми досить довго вже всі користуємося телефонами мобільними, тому не знаю наразі, чи буде для вас це актуально. А й також ви маєте право на 50% знижку при сплаті тарифів за користування стаціонарним телефоном і Маєте право на 50% знижку оплати за квартирну плату, за користування житлом в межах норм, які передбачені чинним законодавством, тобто 21 квадратний метр на кожного члена родини, який постійно проживає в будинку, та ще додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Отакі пільги у нас передбачені чинним законодавством України. Я всі бачу ваші запити. Ви мене, до речі, недавно там, я бачу, запитували стосовно пільги і для тих людей, хто має статус інваліда війни. Так, я вам обов'язково, у мене ці відео всі є, тому що я раніше розповідала про дані пільги, обов'язково ще раз опублікую, щоб ви змогли ознайомитись стосовно багатодітних родин. Отакі пільги станом на сьогоднішній день. Стосовно додаткової виплати я вам також розповіла. І обов'язково також, хто має статус багатодітної родини, звертайте увагу на допомогу від міжнародних організацій, тому що ви теж йдете в переліку, так як ви вважаєтесь незахищеними так верствами населення, і вам будуть в першу чергу також надаватися гуманітарна допомога фінансова. Тому якщо ви ще тим паче проживаєте, наприклад, на території, де йдуть активні бойові дії, або переїхали з окупованої території, звертайте увагу на роботу міжнародних організацій, українських організацій, благодійних фондів, які надають фінансову підтримку в вашому місті, тому що ваша родина, члени вашої родини також мають право отримати дану допомогу.